Друзі, вітаю! Дуже неприкольні новини з Конгресу, з Палати представників. Вони йдуть на канікули, грошей не дають, що робити далі, яка там внутрішня кухня, що робити в Україні зараз. Влада шукає можливості підняти податки, які це будуть податки. Ну от, одним словом, давайте проговоримо, звідки будуть гроші, як втримаємо фронт. На фронті теж складна ситуація. Одним словом, яким чином вирулювати з цієї ситуації. Але є політик, який тримає слово по відношенню до України. Хто це і що він робить? Підпишіться на цей YouTube канал. Нас з вами 278 тисяч майже. І якщо ви підпишетесь, то буде більше. Ми йдемо до 300 тисяч. Це наша ціль. І будемо як 300 спартанців битися за допомогу українським хлопцям на фронті, купуючи дрони, ну і боротись з російською пропагандою. А ще підпишіться на Viber та WhatsApp, опис під цим відео. Власне, політик, який завжди тримає слово по відношенню до України, це спікер Конгресу. Сказав, що грошей не дасть, і не дає. Пішли всі на канікули. Джонсон взагалі без сумніву і жалості в очах, без розуміння реальної ситуації, що насправді відбувається в Україні і скільки людських життів коштують його канікули, він про це не думає. Джонсон пішов зі своїми депутатами на канікули, причому представники Білого дому кажуть, що він втікає від рішень. І насправді це виглядає так. Для прикладу, Джонсон просто не хоче голосувати той пакет, який йому дав Сенат, там де 60 мільярдів доларів для України. Він казав, що ставити на голосування не буде. Ну і, власне, розпустив своїх хлопців і дівчат і побіг на канікули, залишивши Україну просто фізично без грошей. Білий дім відреагував одним зі спікерів Білого дому Байцом. Білий дім обурений з приводу того, що спікер Палати представників Майк Джонсон оголосив перерву без розгляду ухвалення Сенатом пакету допомоги Україні. Байц додав, що Джонсон оголосив канікули замість того, щоб покласти край шкоді, яку він задає нашій національній безпеці. Кожен день, коли спікер Джонсон спричиняє погіршення нашої національної безпеки, Америка програє. Ну і програє від цього Україна. Замість того, щоб припинити політизацію безпеки країни, спікер Джонсон тікає, відправляючи палату на дострокові канікули. Відреагував і Байден. Байдена це починає дуже жорстко злити. І він сказав наступну фразу: «Нездатність підтримати Україну ніколи не буде забута». Власне, ця реакція дуже серйозна. Байден це написав в Твіттері. От, скажімо, зараз Байдена буде стояти задача Знайти гроші, розумієте? Знайти гроші десь в інших місцях. Загалом в гроші в Україні зараз владі йдуть перемовини, як підняти податки, щоб дістати. Але поки що від цим є проблеми через те, що є ідея підняти НДС на 5%, що буде катастрофічно для бізнесу. Друге, <laughs> хочуть зробити, це смішно, але є така історія, податок на розкіш для бідних. Ну, типу, ви заробляєте якусь там суму, <laughs> умовно, 10 тисяч гривень, всі кажуть, ого, типу, цілих 10 тисяч гривень в місяць маєш, давай податок на розкіш. Взагалі це може бути перший податок на розкіш для бідних. Я надіюсь, що депутати від цього відійдуть. Ну, знову ж, там не тільки депутати, там деякі міністри долучилися, голови комітетів податкових. Ну і це виглядає дуже-дуже неправильно, бо насправді гроші в Україні заховані, вони лежать на митниці, вони лежать в податковій, вони лежать в дерегуляції, ці гроші лежать в олігархах та корупції. Якби нам треба було за рік знайти лишню десятку, то знайти її можна. І треба. Але поки що до цих, ну, що називається, сакральних грошей поки ніхто лізти не хоче. Навпаки, придумують нові схеми. Ну, для прикладу, паспорт за кордоном може коштувати, наприклад, 1000 євро для українців. Зараз ось такий план схему роблять. Приватна фірма буде їх робити. Державі буде йти стільки, скільки він коштує в Україні, ну, наприклад, там 1200 гривень, а маржа між 1200 гривень і 1000 євро буде йти приватній фірмі. Для прикладу, за кордоном зараз 6-8 мільйонів, які вже 5 років майже там, 4, ну, 4, 2, хтось 4, окей. І більшості з них доведеться робити паспорти. Ну, в ковід вони точно виїжджаючи перед цим їх не робили. Ну от вважайте, що половина може піти робити паспорти. Це вже кілька мільярдів в кишеню. І таких історій багато. Таких історій, на жаль, достатньо. Тому треба все-таки почати із того, щоб показати світу, що ми знищили корупцію тут, то дайте нам грошей від вас. Я більш ніж впевнений, що велика частина країн готова буде дати Україні гроші, побачивши, що мільярди знаходяться всередині. Просто знаходити їх можна один раз. І чому чиновники не хочуть цього робити? Бо один раз ти схему показав, розкрив все. Далі ти на неї не сядеш. І ось тут якраз, мені здається, настав той час, коли треба просто знищити корупцію і показати, де реальні тіньові доходи. Показати просто, що ми цим більше не займаємось, що ніхто не сидить на ось цих супердиких грошах, які просто виводяться з країни. Це перше. Друге, Нам треба назначати послів, от, щоб вони бились за гроші там. Я вам говорив, що і Чехія, і Норвегія, і безліч інших багатих проукраїнських держав, Британія, не мають послів. Маючи там посла, він кожного дня бився б і боровся б за гроші для України. У нас є порядка 30-40 до півсотні країн, які могли б давати в 10 разів більше грошей, але вони цього не роблять, тому що там ніхто не говорить про Україну, тому що Україна не в порядку денному. Треба брати і назначати. 50 людей, ви скажете, нема 50 послів? Смішно. Любого з депутатів, політичне призначення послом практикується у всій країні. Любого з депутатів бери, відправляй, хай ходить на ефіри, розповідає про проблеми в Україні, піднімає питання України, відповідно, хай вони реагують на це грошима. Можна? Можна. І робиться це дуже легко. Бо підняти НДС, ну, дурне рішення, робиться просто одним розчерком пера. Крапку кому поставив і все, люди платять більше. Чи витягнуть вони це? Ну, дуже сумнівна історія. А дивіться, наступне, що зараз йде, в Штатах Байден взагалі пропонує сказати, що Україні давайте не давати гроші, а давайте їх в кредит оформимо, каже Трамп. Це непогана заява, вона говорить про наступне, що гроші будуть. Вернуться, гроші дадуть, бо коли Трамп блокував, знав, що може не дати. Коли він каже, давайте кредит, значить він розуміє політичну гру. Дадуть, і він скаже, дали просто так, а я б дав би і гроші, і з них би потім повернув. Причому Трамп дуже великодушний, тут ви <laughs> оціните красоту гри. Якщо програємо, нічого вертати не треба. Отак от, великодушний <laughs> пан Трамп, ні, дякуємо, в кредит не треба, краще дайте безкоштовно. Якщо нам доводиться вибирати, чи безкоштовно, чи в кредит, краще безкоштовно. Загалом Байден може прозвонити кілька європейських лідерів. Ви знаєте, що в великих сумах типу по 7, як давала Німеччина, не давала Франція, Британія. Ще частина країн, Болгарія дала 3,5, це враховуючи її невеликий розмір економіки, уявіть, скільки країн може дати по стільки. Одним словом, допомагати можуть, але нам треба показати, що й всередині ми знаходимо реальні гроші, які колись були і назвались корупційними потоками. Ну, от, тому 2 місяці, як я вам казав, те, що говорили моїм друзям-політикам республіканські сенатори і конгресмени, що плюс-мінус тільки вони будуть гратися. Ну, як мінімум, вже півмісяця пройшло, ще півмісяця <laughs> вони будуть на канікулах. Ну, надіємося, що в березні, можливо, до 8 березня, можливо, до 31-го вони спробують все ж таки ці гроші Україні видати. До того часу треба буде перестрахуватися на 7 мільярдів. Плюс, дивіться, проти нас працює певне таке ІПСО. Ну от вчора з'явилась новина.
в якій сказали, що НАТО сказало, що ні, типу, на Україну Росія не буде робити великий широкомасштабний наступ весною. Виглядає дуже смішно. В смислі, Росія не буде робити наступ. Ось такі джерела, причому джерело не назване, багато високоповажних ЗМІ західних в Європі про це написало, але це проти України. Типу, гроші можете не давати. Наступу ж не буде. Куди ви гроші даєте? Розумієте? І це проблема. І цю річ треба збивати, це повинні реагувати наші дипломати, повинні реагувати президент. Як не буде? Давайте подивимося, що зараз робиться в Авдіївці. Росіяни намагаються наших хлопців взяти в кільце, намагаються зробити котел. Авдіївку намагаються оточити. Розумієте, і зараз дуже багато сил кидається саме туди, підтримати ті бригади, які там є, бо їх замало, снарядів мало, снарядів не вистачає. Про це говорить навіть Білий дім. Їм звідти видно, що відбувається. І тут з'являється якесь натівське джерело, умовне, наступу не буде. А зараз що триває? Вони знищують серед білого дня місто. Місто, яке генерувало десятки мільйонів доларів прибутку. Місто, в якому свого часу зарплата була середня не гірша, ніж в багатьох східноєвропейських державах, таких бравадних проросійських тиграх типу Угорщини чи Словаччини. І сьогодні Авдіївку оточують, бомблять і знищують. Ну і ми хочемо сказати, що наступу не буде. Це ІПСО. І ось це джерело повинно бути названо. І ця людина повинна бути відома, щоб всі знали, хто це запускає проти України. Наступ триває, і в нас критична ситуація по Авдіївці. Це надзвичайно складна історія, яка має бути вирішена. Я думаю, що зараз президент на Мюнхенській конференції, крім підписання всіх договорів про безпеку, які я вам говорив про своє відношення, і так, і так ця монета може дивитися, але зараз головним меседжем повинен бути і гроші, і зброя. Не тільки зброя, не тільки безпека, розумієте? Якщо Конгрес пішов на відпочинок, замістити американські гроші повинні європейські партнери, тому що ми захищаємо Східний фронт. Ми захищаємо Європу там, де вона надзвичайно уразлива. Естонська розвідка виходить, що через 10 років Путін точно нападе. Друзі, раніше.
3-4 до 5 – це максимум, і путінські війська будуть на вашій території. Хочете, щоб в них не було спроможності, давайте сотні мільярдів сюди. Будете давати по 1-2, це просто буде відтягування часу, коли на вас нападуть. Хочете, щоб не нападали взагалі, давайте ті ж самі суми, тільки в сотнях. І тоді питання буде закрито. Європа може стати компенсаторним фактором в цій війні, замістити великі гроші Сполучених Штатів. Ну і Урсула фон дер Ляйн вийшла, сказала, що в них дуже специфічний ринок озброєнь. Друзі, забудьте про специфіку, вкладайте гроші в виробництво зброї по всій Європі, починаючи з України. Це єдиний рецепт, щоб в Європі був мир. Готуйтесь до війни. Допоможіть Україні виграти, і війни може не бути. Друзі, ось така інформація. Напишіть, будь ласка, чи зможе Європа своїми грошима замістити гроші Сполучених Штатів хоча б на місяць. Зараз треба 7 мільярдів на поточку. Чи зможуть вони на місяць, чи взагалі ви бачите в цілому, якщо Конгрес не потягне це питання. Ну і, власне, запитання до вас друге: чи зможе Байден передавити спікера Джонсона в Конгресі? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал. Ми витискаємо російських агентів, російські наративи і боремось за те, щоб український YouTube був українським. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!